Так, ще одна шестерня зет тридцять п'ять, модуль два і п'ять. Така буде шестерня і ще одна шестерня зет двадцять п'ять. Так само модуль два і п'ять. Бачите, ці зуби різалися на У Д Г і можна побачити нерівномірність зуба як по товщині, так і по висоті при обкатці, бо десь віджимало, десь неправильно. Ну, тут ще так більш-менш, але все рівно, бачите, зуби нерівномірні і воно так видно. Зараз я покажу ще на тридцять п'ять зубів, що там вийшло. Це в нас шестерня зет тридцять п'ять, і можна побачити характерні, характерні такі різниці. От, наприклад, візьмемо зуби, і бачите, які вони нерівномірні. Десь глибше, десь менше. Цей зуб похилений, вузенький взагалі, цей ще менший, а цей, дивіться, який великий. А цей великий, а цей маленький, цей трошки похилений. Ну і, в принципі, так можна до кожного зуба тут вчепитися. От, і воно все отак виглядає. Плюс тріщина. Шестерню порвало по шву, по, по шпонпазу. Отак робимо нові. Оця обкатка, вона тут не дозволяє зробити таку геометрію нерівномірну. Воно робить чітко, обкатка, і воно не, нічого не, не загинає, не підгинає, якщо все працює в режимах. Це перший прохід. Так, вже зачищає. Трошки різця заточив недобре, бо занадто він агресивний. От. Ну, нічого, він зараз притупиться і буде класно працювати потім. От, бачите, отак виставив.
Отак воно. І зараз ми можемо від'їхати собі, наприклад, нам треба щось поміряти. Наприклад, шпоночку на вісім. О, дивіться, як чітко стало. Стоїть в будь-якому положенні. Вдалося гарно заточити по товщині ідеально просто на вісім. Отак воно вийшло. Так, поставив другу, добавимо другу. Трошки масла. Так, це вже все по глибині люкс.
Все, хватить. Так, що у нас шпонка? Мала би піти. Так, від'їдемо назад трошки. Шпоночка стоїть. Так, готово. Я вже зняв. Ось так воно вийшло. Шпоночка. Шпоночка на два боки. Коротше, руки слизькі. Ось так воно все. Чотенько зайшло. Так. І ця шестерня. Так воно. Це, до речі, такий лайфхак. Це в мене такі упори. Треба, правда, ще шайбочки ширші зробити, бо короткі. Це упори пошліфовані відносно бази стола. І можна собі ставити якусь заготовку, яка пролазить в кулачки. І коли її закріпляти не тільки на виточках кулачків, ну, деколи є деталь довша, її може просто звідси вирвати. І вигідніше закріпити її на оцих упорах. Але якщо деталь кругла, типу втулки, то вона у нас може поїхати вниз. А так ось ці упори, вони чітко будуть базуватися відносно поверхні стола і буде служити упором. Три упора, незалежно собі можна поставити, як хочете. Ось типу, типу отак от. Зараз покажу. Типу отак можна собі її сюди запердолити. Гарно поставити. От ми собі її виставили, так, щоб не різцом не вдарились. І зажали кулачками, і у нас воно забазувалося відносно поверхні стола. І тут воно жорстко кріпиться, чітко, як хочете. Ці можна собі рухати. Ну, коротше, система прикольна. Мені сподобалось.
Так, получилися отакі готові шестерні з повноцінним обкатаним зубом. От тут посадочка верхня, зовнішня, внутрішня, шпонпаз. Тут так само складна досить шестерня виготовлення такого габариту з таким отвором. Бачите, ці шестерні йдуть з поломаним таким зубом на ОДГшці роблено. І він так якби чи не по центрі стояла фреза, чи що, чи її так позагинало. Ну і зуби, кожен зуб виглядає такий свого роду не, неоднаковий. Є десь більший, є десь менший. Ця шестерня просто тріснута. Якось так. Коротше, така робота. Шестерні гарно крутяться. Все працює. І після термічки зараз візьмемо калібрик на вісім шпоночка стоїть. На вісім шпоночка. Так само. Так само стає. Отак воно. Коротше, якось так. Всім удачі.